Один зрадник під вартою. Правоохоронці офіційно підтвердили затримання Романа Дудіна, який до кінця травня очолював управління СБУ в Харківській області. Утім, зі скандалом був він звільнений президентом. В Генпрокуратурі заявили, що він діяв на шкоду обороноздатності і державній безпеці України. Водночас ДБР повідомило, що Дудін фактично діяв в інтересах воєнізованих підрозділів і спецслужб Російської Федерації. Слідчі наголошують, що підозрюваний усунувся від виконання бойових розпоряджень командувача і виконання завдань, пов'язаних з організацією контррозвідувальної і контрдиверсійної діяльності управління СБУ в Харківській області, а також участі цього підрозділу в обороні міста.
Зібрано достатньо доказів для повідомлення співробітнику СБУ про підозру у вчиненні злочинів, передбачених частиною першою статтею 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада» та частиною 5 статтею 407 «Самовільне залишення місця служби без поважних причин, вчиненому в умовах воєнного стану військовослужбовцем». Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до 15 років.